Так, мене звати Нахмет, я родом із Грузії, зачат в Сумах, народився в Херсоні, за національністю я азербайджанець. З мішком на голові вони забрали мене, ну, посадили в буса лицем вниз і повезли. І одразу першим ударом це був струм току. До повномасштабного вторгнення я працював ведучим, проводив весілля, корпоративи, ювілеї, гендер-паті, ну все, що пов'язане зі святами. Організовував концерти гумористичні. І перед вторгненням я розпочав свій проєкт, ну, стендап-проєкт, де я запрошував коміків, які приїжджали до Херсону і виступав, ну і почав сам виступати в цьому жанрі. Всі свої 30, вже 8 років я жив в Херсоні. От, я зустрів, на жаль, повномасштабне вторгнення теж в Херсоні і пробув там всю окупацію. Від початку і до звільнення я перебував там. Для мене війна почалася з дзвонка мого друга з Каховки. Він подзвонив десь о 5 ранку і сказав, що почалася війна, що йде наступ, їдуть колони окупантів. Я спочатку не зрозумів, про що він каже. Потім я почав чути вибухи. І першою думкою, яка в мене була, це їхати в селище, де знаходилась моя дитина з колишньою дружиною. З перших хвилин, як почалося вторгнення і вже вони заходили до Херсону, на вулицях нікого не було. Ми майже 3 дні сиділи вдома, ми бачили то тільки через вікна, що по вулицях ходять окупанти, чули новини, десь хтось виставляв відео в сторіс, там в пабліках публікувалися, де вони знаходяться, куди вони йдуть, якими піхотою, там, яка техніка їде. І потім вже ми бачили, що вони їздять основними вулицями, ну, як по картах там показано, у нас там Ушакова, Куліка, ну, основні вулиці. І вони по них чисто пересувалися по місту. От, а я, знаючи місто дуже сильно і дуже добре, я міг потрапити з будь-якого району на інший район, ну, їдучи через інші вулички, через Просто, ну, не основними вулицями, як то кажуть. І так я почав просто кататися по місту, тому що машина була заправлена, виїхати я за дитиною не зміг, але я їздив, дивився, які магазини, аптеки працюють, я транслював це в своїх сторіс. І мені писали люди, просто кажуть, ми виїхали в поспіхах, не знаємо, закрили квартиру чи ні, можеш, будь ласка, перевірити, якщо ти їдеш на той район. І я так заїжджав на райони, дивився там, чи закриті квартири, мене просили спитати, як там сусіди, там зазвичай це були люди похилого віку. Я заїжджав, питав, чи все добре у них, питав, чи є у них є щось поїсти. Якщо не було, я питав, що вони їдять. Приїжджав додому, почав, ну, варити, мама допомагала. От, і возив там кашки, супчики. І таким чином я повіз туди, потім в інше місто, там знайшов магазинчик, купив продукти, ще раз там комусь зварив щось, відвіз. Люди це бачили, я, ну, транслював. Я все транслював, намагався максимально скільки міг, там, де блокпости, або там здалеку побачив, або там багато скупчення окупантів. Я так само транслював, щоб люди, якщо їдуть, щоб вони не натрапили на них, тому що вони перевіряли. От. І таким чином, можна сказати, почалася моя волонтерська діяльність. Потім люди почали писати, що чи можемо допомогти, чи можемо ми скинути тобі гроші на картку. І вони почали скидати гроші на картку, я на ці гроші закуповувався, потім це стало, ну, людей, ті, хто виїхали або знали мене з інших міст, вони мені скидали так само гроші. Я на ці гроші закуповував продукти і вже формував якісь там продуктові набори. Там був борщовий набір, там капуста, картопля, морква, цибуля, ну, все, що є, буряк, крупи я закуповував, масло, ну, першої необхідності, ну, що можна варити, там кашки, супчики і так далі. От, і привозив це от так от людям, які це потребували. Враховуючи те, що я от почав свою волонтерську діяльність, це дуже бісило окупантів. І в якийсь момент, коли вони вже плотно осіли в місті, вже захопили владу, все повністю, вони почали ловити волонтерів, активістів, які виходили на площу.
Друзі, 27 квітня. Типа мирна акція в Херсоні. Вийшли люди. Та я понял, що в нашу сторону дым шли на акцию, пока шли. Опа. Началось шоу.
Светошумовое шоу началось.
В 7 ранку гучно стукали в двері. Я спитав, хто. Ну, коли вони сказали «Горводоканал», ну, те було зрозуміло, що це Горводоканал так не стукає, і такими голосами вони не говорять жорстко. Я не став робити опір, тому що вони вирізали би ці двері, виламали, і це було б набагато гірше. Я відчинив двері, вони увірвалися, близько 8 людей, тому що тільки троє мене, двоє штовхали щитами одразу, і один посередині з пістолетом мені направив в голову. Ну, я, скажімо так, вперся в їх щити, намагаючись трохи спиняти, тому що в квартирі були дівчата, це мама з дружиною, ну і дитина. Я їм казав, щоб вони забирали мене і не чіпали домашніх, але їх це, ну, вони цього не хотіли чути, і вони налякали всіх. З мішком на голові вони забрали мене, ну, посадили в буса лицем вниз і повезли. Куди вони мене привезли, я не знаю. Коли ми приїхали, двоє мене вели під руки, ми кудись спускалися вниз, це було якесь підвальне приміщення, я не знаю. Просто по сходах ми спускалися вниз, мене посадили на стул, і одразу першим ударом це був струм току. І вони от по тілу усі чутливі частинки, ділянки тіла, вони били струмом і в переміжку з побиттям по тілу. В першу чергу вони мені намагалися пояснити, що не треба волонтерити, тому що вони прийшли звільняти нас, захищати, спасати, як вони кажуть. А друге, це через мене вони хотіли вийти на верхівки структур, тому що хтось їм сказав, що я як працював ведучим, я проводив заходи для різних структур, скажімо так, да, там і ювілеї вів, і серед моїх замовників були там голови різних направленостей, я не буду казати яких, і вони вирішили, що через мене можна вийти на них. Тому, скоріш за все, за мною слідкували, хтось здав просто будинок, в якому я живу, а там вже було таке діло за малим прийти до голови ОСББ і спитати, в якій квартирі я живу. Тому на всі питання вони все, що від мене могли почути, це я не знаю, але суть їх допитів і питання, які вони ставлять, вони одне й те саме питання, це потім я для себе так, ну, зрозумів, Ставлять в різних інтерпретаціях. Тобто суть залишається одна, але питання залишається те саме. І під час того, як тебе катують, там неможливо, ну, якщо людина там не підготовлена чи ще щось, да, до таких допитів, то ти там не збрешеш. Випустили вони мене з погрозами, що вони знають, де я живу, що якщо я комусь щось попереджу або скажу, що тут зі мною відбувалося, то вони прийдуть і більше я тоді білого світу не побачу. Ну і так само, як і моя родина і дитина. Ну, вони просто цинічно погрожували розправою дитини. А в мене 4-річний син. Після того, як мене відпустили, а на наступний день я повіз ті продуктові набори, які були вже зібрані, ну, які готувалися до певної категорії людей. Це похилого віку там були в мене і багатодітні сім'ї. От. Я просто повіз, та я про це навіть не думав, боявся чи не боявся. Параноя в мене була, я вам скажу відкрито, що після допитів, після катувань параноя була, що за мною слідкують, але я вже це не транслював в соціальних мережах. Мені просто допомагали формувати пакети, які я просто потім розвозив по адресах. Я досі не вірив в це. Потім ми коли поїхали на Таврійський, там були склади, і коли ти вздовж Синявіна бачиш велику кількість наших автівок, наших захисників, заїжджаєш, там вже вовсю продають прапори, маленькі прапорці, великі прапорці, ти розумієш, що дійсно наші. Я поїхав ще сказати цю новину, тому що зв'язку не було зовсім, навіть російського вже було ледве там він пробивався. Я поїхав на ХБК до свого друга, щоб йому сказати, і на ринку, коли я побачив свого друга по формі, я тоді просто, ну, в мене все. Мене так розслабило, я почав плакати, я поїхав на район забрати родину, кажу, вже все, наші на площі, в центрі міста, ми їдемо туди. У нас все хорошо. Пацаны здесь.
Мы дождались. Ми вже майже місяць знаходились без світла, опалення і води. Якщо без води і світла ми ще якось пристосувалися, але вже було холодно, стіни сиріли, було дуже холодно. У нас син захворів, ми його, ну, лікували, але хвороба до кінця вона не щезала, тому просто, ну, наражати дитину на небезпеку того, що він, ну, буде і надалі, або, можливо, це стане ще гірше, ми не хотіли. І плюс ще почалися вже десь з 20-х чисел, там близько 20-х чисел листопада почалися вже невеликі обстріли міста вже з лівого берега. Я закрив свої хвости в плані зборів, там заправив там генератори на одній точці, там, як добувала воду, роздавали, ну, розливали її безкоштовно для місцевих. І 24 листопада вранці ми виїхали, а вже о 4 ранку перший масований обстріл, близько 40 прильотів, було якраз по нашому району. Не було зрозуміло, що буде працювати, через скільки це все відновиться. І найближче місце це було Одеса. В Одесі я не одразу почав повертатися до своєї основної роботи, тому що я ще на той момент не розумів, чи варто, чи це на часі, чи, ну, взагалі щось. Я шукав іншу роботу, ми дуже довго шукали ще квартиру. І після того, як вже от ми знайшли квартиру, я почав шукати роботу. Різні були варіанти, ходив, дізнавався. І в якийсь момент мені просто навіть люди почали писати: Нахмет, у вас дуже сумні очі, ви якийсь дуже сумний, ми вас звикли бачити, ну, от таким. Можливо, вам варто повернутися до своєї роботи. Ну, в Одесі проходили заходи.
Я завжди тут продаю все, що от мені приносять, але я інколи хочу собі щось придбати. Все, цей браслет мій.
Я дуже вдячний місцевим ведучим, івентерам, які мене дуже швидко прийняли до себе. Вони почали мене радити. Так само дуже багато херсонців, які знаходяться в Одесі, мене питали: Нахмет, чи будеш ти робити стендапи? І коли от люди задають такі питання, я почав за це ну, думати про це.
Потім я навіть порадився зі своїми друзями просто по телефону, чи на часі, чи це, ну, не буде виглядати. Вони кажуть: "Нахмет, ні, ти достатньо зробив, робиш і продовжиш робити, тому немає нічого такого, це твоя робота, і людям це так само необхідно трохи відволікатись, і така невеличка доля позитиву, яку ти можеш давати своєю роботою, це буде, скажімо так, корисно".
Ось цю красу ми розіграємо на стендапі в цю неділю, 10 грудня. Приходьте до нас, і у вас буде можливість отримати ось цю красоту.
Ми, окрім того, що проводимо ці заходи для того, щоб люди трохи могли перезавантажитись, тому що від новин, які і подій, які відбуваються, з кожного квитка ми відраховуємо відсоток на Збройні Сили України. І на кожному заході ми продаємо лоти, які мені передають наші захисники. Це можуть бути тубуси, шеврони, прапори, гільзи, розмальовані тубуси нам присилають там трофеї, з яких або підстрелили кацапів, орків, <laughs> як хочете, так їх називайте. Для мене вони не люди. І ці трофеї люди охоче викупають, і ми всі зібрані кошти от з цих аукціонів ми також перераховуємо на потреби наших захисників. Після нашої перемоги важко буде назвати, що ми будемо святкувати, тому що дуже багато життів наших захисників полегло на цій війні. Але я вже говорив зі своїми колегами по цеху, да, гумористами і так далі. Ми будемо обов'язково їздити на деокуповані наші території для того, щоб давати безкоштовні, по-перше, концерти для підняття морального стану нашим людям, які ще перебувають на лівому березі в окупації. Це по-перше. Обов'язково я буду повертатися в Херсон і відновлювати і свою роботу, і свою діяльність, продовжувати відновлювати місто всім, чим я можу, і багато з наших херсонців так само. Чи планую я залишитись в Одесі? Я буду працювати і в Херсоні, і в Одесі.